Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на розблокування черговий iPhone. Це є iPhone 13 в такому досить красивому, прикольному кольорі. Будемо розблоковувати за новим методом RSIM плюс E-sim. Будемо додавати E-SIM карту для коректної роботи пристрою, тому що без E-SIM карти можуть бути нюанси в роботі телефону самого. Тому будемо починати розблоковувати. Першочергово потрібно дізнатися, на якого оператора він заблокований. Для того потрібно перевірити це по імею. Перевірка імею в iPhone — це є зірочка, решітка, 06, решітка. Висвічується ось таке сервісне меню. Тут відображається декілька кодів. Потрібно ось цей перший імейл, щоб ви зробили скрін екрану, наприклад, ось фото відправили нам, або ж просто скопіювали його і також відправили повідомлення. Ми безкоштовно перевіримо, на якого оператора він заблокований. Відповідно, замовимо E-sim і налаштуємо вам iPhone. Отже, перше, що потрібно зробити, це зайти в параметри, потім Wi-Fi мережа, підключитися до мережі, потім натиснути букву І, в самий низ, конфігурація проксі. Тут включено перший пункт, ми обираємо другий, вручну натискаємо, меню сервер і прописуємо. Так, QPI крапочка simhub крапочка CN. Ось так. Наступне поле — це є порт. Порт має бути 1, 2, 3, 0, 1. І натискаємо "Зберегти". Повертаємось назад, відкриваємо камеру і скануємо код, який ми вам відправимо. Так, зараз я це зроблю. Так. Висвічується сайт. Пише, це з'єднання не є конфіденційним. Натискаємо "Показати деталі" і знизу "Відвідати цей веб-сайт". Натискаємо "Відвідати", "Дозволити". Профіль викачано. Згортаємо, натискаємо параметри, бачимо, що профіль викачано. Натискаємо і верхня кнопка "Інсталюємо". Інсталюємо профіль. Натискаємо "Готово", повертаємось назад і натискаємо ще загальні про пристрій в самий низ. Параметри довіри сертифікатів. Натискаємо і даємо дозвіл. Продовжити. Повертаємось назад. Все, сертифікат ми викачали. Тепер можна додавати eSIM карту. eSIM карту попередньо ми також замовимо для вас. Так, зараз я відкрию її.
Так, і скануємо eSIM-карту. eSIM-карта сканується через параметри, стільникові дані, налаштувати стільник. Деякий час для завантаження. Так, відкриваємо меню "Використати QR-код". Натискаємо і скануємо QR-код, який ми вам відправимо. Зараз я це зроблю. Так, я відсканував код. І йде завантаження. Це може тривати декілька хвилин, можливо, хвилину-дві. Так що поки що очікуємо на завантаження eSIM карти. Так, бачимо, що eSIM карта завантажилася. Натискаємо "Готово". Потім повертаємо стільникові дані і бачимо, що в нас з'явилася нова SIM-карта і пише "Триває активація". Буде так писати десь до півгодини, потім викине помилку, що eSIM-карту неможливо додати. Але це не проблема, так має бути. eSIM-карта буде увімкнена. Все, eSIM-карту ми додали. Наступний етап — це є чіп. Чіп може бути будь-який. У нас є ось такі різні чіпи. Це є MKSD, такий чорний 1.9 версія, підтримує QPE. Потім є ще U-sim Ultra, також підтримує QPE технологію. І ще є WellSIM, також підтримує QPE технологію, TMSI, будь-які айфони розблоковують ці чіпи. Це самі останні прошивки. Ось так вони виглядають. Ми будемо використовувати MKSD версія 1.9, ось так він виглядає. Відкриваємо коробку, бачимо, що тут є скрепка в комплекті йде і сам чіп. Дістаємо чіп. Так, на чіпі є захисна плівка жовтого кольору, ось так вона виглядає. Перед використанням її необхідно зняти, але обережно, тому що чіпи дуже крихкі, їх легко пошкодити. Так, знімаємо плівку. Так, беремо сім-карту. Сім-карта в нас Life. Ось така. І обережно наклеюємо чіп на сім-карту. Ось так. Так, далі відкриваємо лоток сім-карти. Встановлюємо чіп і сім-карту. Встановлюємо в лоток iPhone. І очікуємо меню RSIM.
Відкрилося меню. Цей iPhone заблокований на оператора AT&T, ми вже це знаємо, перевірили, тому обираємо з меню AT&T. Натискаємо. Потім вибираємо пункт меню. Тут є різні режими розблокування For Intel XR iPhone 11 Pro, Pro Max. Якщо у вас XR або 11, відповідно вибираєте це. Якщо у вас iPhone 7, 8, 10, вибираєте For Intel 7, 10. Якщо ж у вас модель вища, наприклад, 13, 14, 15, то обираємо For Qualcomm 7.15. Також можна обирати QPE mode. Вони однакові ці два режими. Ми вибираємо For Qualcomm. І очікуємо декілька секунд, щоб підвантажився чіп і налаштувалася мережа. Можна натиснути далі. Так, бачимо, що мережа підвантажується. Натискаємо стільникові дані. Так. Ще завантажується чіп. Тут потрібно обрати стільникові дані і типовий номер, потрібно обрати допоміжний. Для початку потрібно їх підписати, щоб ми не плуталися. Так, щоб підписати, потрібно увійти покроково стільникові дані, перший номер, потім мітка, і тут напишемо Live. Так, підпишемо цей номер, щоб ми знали, що це Live наш, фізична сім-карта. І головний, це є віртуальна E-sim, напишемо, наприклад, AT&T. Так, це віртуальна сім-карта, вона додана для коректної роботи мережі фізичної сім-карти. Тут обираємо, тут має бути Live, бачите, тут вибрано стільникові дані, потрібно і типовий номер, потрібно змінити з AT&T на Live. Ось так. І тут також на Live. Так, змінили. Виключаємо Wi-Fi. Все, бачимо, мережа підтягнулася, LTE світиться. LifeCell мережа є. Спробуємо подзвонити.
Вітаємо! Ваша мова спілкування.
Все, телефон є розблокований, повноцінно з нього можна телефонувати, заходити в інтернет. Він працює, він же є розблокований.
<clears throat> Так, для того, щоб цей iPhone роздавав інтернет, якщо вам потрібно, звичайно, щоб працював в режимі модема, потрібно один момент: зайти в стільникові дані, lifecell і стільникова мережа. І тут прописати в кожному полі слово інтернет. Ось так. Я вже його прописав. Перше поле. Кожного блоку перше поле. Точка доступу. Тут також точка доступу, і тут, і потім отут. Власний хотспот. Також інтернет прописати, і після того у вас з'явиться додаткове меню знизу, власний хотспот. Ось так. Це тепер можна з цього iPhone роздавати інтернет. В принципі, все. iPhone є розблокований, повністю з нього можна телефонувати. Якщо вас цікавить розблокування айфонів будь-яких моделей від 6 до 15, пишіть, дзвоніть, під відео буде додана ссылка для замовлення. Будуть контактні дані мої, можете на Viber писати, як вам зручніше. Дякую всім за увагу, ставте лайки обов'язково, підписуйтесь на канал. Гарного часу доби вам!